Відео на каналі мають бути різні. Тому давайте зробимо сьогодні таке відео, що розглянемо потроху, що взагалі нам показали на презентації Sony, бо це було прикольно. Мені дуже сподобалось, коли я дивився на презентацію і мені показувало одну гру, другу, третю. І я думав, блін, невже вона буде виходити тільки на Sony? І тут бам! Xbox мені показує Coming to Xbox. От ви зараз можете побачити це на екрані. Це просто був вау-ефект для мене. Ну просто такий стьоб я не очікував, якщо чесно. От, то я пропоную сьогодні провести таке відео, де ви просто почуєте мою думку з приводу того, як пройшла презентація Sony, що слід очікувати від презентації Xbox, бо є дуже багато чуток, є перевірена інформація, є неперевірена інформація, фейку дуже багато, ви могли це побачити у моєму минулому відео з новинами. Але найголовніше, мені здається, що за допомогою таких роликів ви зможете трохи пізнати мене взагалі як людину, бо я не пишу цей текст, я спробую одразу казати все те, що приходить мені на думку. Тому, якщо хтось дуже гарно помітить, що я нарізав там свого голоса, то пропишіть мені це, мені буде цікаво подивитися, чи знайдете ви такі моменти. От, але... Та чого але? Давайте починати. Так, розпочати це відео я хочу з того, що ми все ж таки подивимось на те, що нам показали на презентації PlayStation. Я думаю, всі ми очікували те, що нам покажуть якісь вау-ігри, що PlayStation просто затьмарить Xbox, що ми маємо потім йти купувати саме PlayStation 5. Але такого не відбулося. Може, зараз хтось у коментарях вже пише, що я там не розумію тієї геніальності фіналки, я не фанат там Спайдермена і може я просто не розумію там нічого, що Xbox це ніщо, а PlayStation це все. Ну, come on, я подивився на того Спайдермена. Ну, це майже та сама гра, що була, ну, скільки там вже років тому. Вона виглядає так само. Так, вона виглядає кльово. Так, з'явилися нові якісь екшен-моменти, є дійсно унікальна можливість пограти за симбіота, за Венома. Але я не знаю. Я от краще б, наприклад, якщо вже так брати ігру, яка схожа на стару версію себе, пограв би у Dragon's Dogma. От я подивився її презентацію, я дійсно подумав, ну це та сама гра. Але, блін, вона виглядає прикольно, та я би в першу частину пройшов ще раз. Не знаю, мені сподобалось, от я дійсно буду очікувати Dragon's Dogma. А якщо Xbox взагалі скаже, що вона в Game Pass потім потрапить, то знімаю шляпу. І мені не потрібен вже той Spider-Man.
Потім, що там такого ще показали? Фіналка. Ну, не знаю. Ну так, це прикольно, але 15-та фіналка мені не сподобалась. Вона дійсно, ну, дуже анімешна. Ну, просто, не знаю, як навіть описувати. Це просто коли ти дивишся аніме, і, ну, воно прикольно, але мені подобаються більш серйозні ігри, тому я більш турбувався, щоб не було такого, що, наприклад, Metal Gear Solid був тільки на PlayStation, точніше. І прикол, він вийде і на Xbox, буде перевидання, і вони також будуть на Xbox. Тобто Sony не змогли забрати на себе Metal Gear Solid. Вау, просто, ну, клас. Alan Wake 2 також на Xbox одразу. Ну, ми цього очікували, але все ж таки. А от те, чого я не очікував з приводу Алана Вейка, це те, що там анонсують українську мову. Вже навіть зараз можна зайти на їх сайт, там є українська мова. Далі Ghostrunner, друга частина. Ну, мені сподобалась перша частина, тому я думаю, я і в другу частину буду грати. Там також є українська локалізація. Ну, точніше, субтитри. Так, я не знаю взагалі там, на що там локалізація. Добре. От, тобто така ситуація, що кожна гра, яку дійсно я очікував на презентації PlayStation, ну, точніше, не те, щоб очікував, а от просто я бачу гру, і я думаю про те, що шкода, що от її показує саме PlayStation, бо, напевно, вона вийде тільки там. І потім Xbox бере і показує те, що там також будуть ці ігри. Я думаю, ну, прикольно. Тому я вважаю, що у Xbox є зараз дуже чудова можливість взяти її, підняти з колін, показати, хто тут батько і як взагалі робити ігри. Ну, це прикол. Xbox може сказати Sony, як треба робити ігри, як показувати презентації. Ну, такого не було. Ну, просто ніколи такого не було. От, а взагалі Sony зробила ту саму помилку, що зробила Xbox в минулому році. Вона дуже багато пообіцяла, вона сказала, що от це має бути презентація всіх презентацій, ми зараз порвемо. Блін, ви цього не забудете. Ми так очікували ту презентацію Xbox. Ми отримали там, що Riot Games якось співпрацюють з Xbox. Дуже багато анонсів, які не збуваються і по сей день. І що ми маємо від Sony? Ми маємо купу ігор, які виходять не просто на Sony, а виходять і на Xbox. І Xbox про це одразу каже. Ну, Далі буде, там буде видно, що це означає, але для мене це дійсно було прикол, коли я побачив, знову показується на екрані Coming to Xbox, просто, як я казав, знімаю капелюха. Так, а продовжимо ми це відео тим, що давайте все ж таки поговоримо, чого нам слід очікувати саме від презентації Xbox. По-перше, 100% на презентації Xbox нам слід очікувати Avowed. Ця гра вже майже готова. Це має бути другий Skyrim для нашого Xbox. Це, що нам ще відомо, Всесвіт Pillars of Eternity. Якщо хтось ще не грав у цю чудову RPG-гру, я дуже вам заздрю, бо дійсно другий раз ви не зможете пройти цю гру і отримати ті самі враження. Бо гра реально не про геймплей, вона про сюжет. Сюжет там є, він чудовий, там є реально чудовий світ, він продуманий. Тому я коли першого разу проходив, шкода, я дійшов десь, напевно, до середини гри, і я подумав, що да ну, вона нудна, я не хочу в неї грати. І закинув. І потім через, можливо, рік, може більше, я спробував ще раз, і мене дійсно захопив цей світ. Тому я дуже очікую Avowed, я сподіваюся, що бойова система буде щось схоже на Skyrim. І як ми дивилися на геймплей, не геймплей, на трейлер взагалі, то там дійсно воно показало так, начебто в одній руці ти маєш меч, в іншій магію, і, можливо, нас дійсно чекає ще один Skyrim. Подивимось. Так, друга гра, яку ми 100% маємо побачити на презентації, це Senua's Saga Hellblade 2. Чому точно? Бо є чутки, що вона має вийти у цьому році, наприкінці цього року. Це класно, це реально класно, бо ми можемо побачити декілька AAA ігор від Xbox вже у цьому році. Якщо Hellblade 2 буде схожа на першу частину, ну, я буду трохи засмучений, оскільки перша частина саме для мене вона була трохи занудна. Якщо ж її зроблять дійсно такою, що буде чудова бойова система, якщо сюжетом воно буде щось схоже, що знову будуть ці голоси, які будуть тобі щось казати, то мені здається, це буде дуже чудова гра. Головне, щоб не було дуже багато головоломок тих тупих, які були в першій частині. Ото, сподіваюсь, не буде, і тоді все буде чудово. Так, далі, що ми ще такого очікуємо? Так, Stalker 2. Ця гра не просто має бути на презентації. Microsoft мають довести, що Stalker – це не просто чудовий шутер, це просто флагман для Xbox, який має просто просувати цю консоль. Блін, не знаю. Я думаю, наші хлопці постаралися, я думаю, там буде все не просто чудово, це буде просто ульот, розрив мозку, не знаю.
Бо мені подобається Stalker і так, як він виглядає зараз. Якщо це буде щось по типу метро, але з більш сучасною графікою, можливо, навіть з якимось відкритим світом, то я не знаю, я думаю, це буде та гра, в яку можна буде грати не просто там 100 годин, а може навіть більше, і просто приглядатися до дрібних деталей, оскільки, я думаю, наші розробники дуже постараються зробити так, щоб ми могли побачити дуже багато нам знайомих, там, не знаю, може, або подій якихось у газетах, або, можливо, там людей, які зараз приймають активну участь, самі знаєте, у цій війні клятій. От, може, навіть взагалі буде якесь посилання на цю війну. Звичайно, не хочеться, щоб воно якось відображалося у іграх, але ми всі розуміємо, що вона триває, що потрібно одразу, раз уж вже сказав, то донатьте на ЗСУ. Я знаю, дуже багато каналів зараз збирають кошти. Я не вважаю, що мій канал зараз настільки популярний, що я можу від вас просити там якісь кошти. Тому просто, якщо хтось може, то, будь ласка, допомагайте нашій армії. Велика вам подяка за це. От. Далі перейдемо з чогось такого до Forza Motorsport. Також 100%, вона вже анонсована, вона виходить, ви це знаєте за допомогою моїх роликів. Я не знаю, якщо ви фанат гонок, то, звичайно, ви маєте очікувати цю гру. Якщо для вас гонки це щось просто, щоб вбити час, там як, наприклад, той самий файтинг, то очікувати чи ні, не знаю. Я більше по тим іграм, які там мають відкриті світи, які мають там гарний сюжет. От це да, це про мене. А сісти, обрати авто і просто їздити, це не до мене, тому просто кажу, що Forza Motorsport, вона буде, 100% буде, тому чекаємо, дивимось і, звичайно, насолоджуємось тим, наскільки чудово буде виглядати ця гра, бо ми бачили Forza Horizon нову, вона виглядає чудово, ця гра буде виглядати ще краще. От. Що нам ще слід очікувати? Я думаю, оскільки перенесли реліз Hollow Knight Silksong, то її також покажуть на цій презентації. Можливо, буде більше геймплею. Можливо, нам трохи покажуть якийсь boss fight, бо потрібно якось виправдовувати те, що цю гру вже не один раз переносять, і ми начебто маємо її чекати, але зараз не зрозуміло чому.
От, і я сподіваюся, що все ж таки ми її побачимо у цьому році, і не буде так, що скажуть 25-й рік, або, ну добре, там 24-й, 25-й, то я вже взагалі. У 25-му році ми можемо очікувати Gears 7, там, наприклад. О, до речі, про Gears 7. Мені здається, що це було б дуже кльово, якщо Microsoft анонсує геймплейний трейлер нової Gears. Можливо, щось нове по Halo. Не обов'язково продовження. Можливо, це буде щось з окремим сюжетом, можливо, це буде взагалі якась, там, може, рольова гра навіть, чи ще щось. Бо, мені здається, зараз потрібно щось таке показати, щоб ми зрозуміли, Microsoft дійсно тримається за свої франшизи, і вона хоче їх розвивати. Тому The Outer Worlds 2 можу ще показати. Також показати, як вони стрибнули на голову, що там, ми можемо зробити гру набагато краще, ніж вона була раніше, отримати дуже лісні відгуки, бо ремастер нікому не сподобався. Це взагалі був якийсь, я не знаю, треш просто. Але друга частина була б чудова. От. То, мені здається, анонсують ще 60 FPS для Redfall. Я знаю, що ті, хто захотів пограти в цю гру, вони вже в неї пограли. Ті, хто не будуть, вони і при 60 FPS не будуть в неї грати. Але це гарний привід для того, щоб показати, ми працюємо над своїми іграми, вірте в нас. От, це те, що я очікую від цієї презентації. А з приводу саме Starfield Direct, мені здається, що тут мають брати саме геймплеєм і показати якнайбільше саме живого геймплею, щоб просто Тодд Говард взяв той геймпад і просто пройшов якусь місію, може, не знаю, показав, як він розвиває персонажа. Оскільки ми отримали Redfall, він вийшов поганим. Ми знаємо, що можна очікувати від Microsoft зараз по таким шутерам. І ми не хочемо отримати другий Redfall. Тому, сподіваємось, такого не буде. Що дійсно трапиться так, що Starfield нас всіх порадує і нам не скажуть, що буде тільки 30 FPS. Будь ласка, я в це не вірю, я не хочу в це вірити, буде 60 FPS. Давайте, там, не знаю, якщо на презентації покажуть 30 FPS, будемо всі просто писати, там, не знаю кому, Філ Спенсеру, напевно, Тодд Говарду у Твіттері, що, будь ласка, додайте 60 FPS, бо нам така гра не потрібна.
Це що стосовно презентації. Я не знаю, чи сподобається вам такого формату відео, бо, я ж кажу, я експериментую, відео, точніше, мій канал, він тільки розширюється, на ньому зараз немало, небагато підписників, кожен намагається знайти для себе те, що йому подобається, тому пропишіть, якщо вам цікаво чути просто мою думку, те, як я відчуваю, там, живе спілкування по типу, може взагалі хтось хотів би зі мною там поспілкуватися, можливо, запустити якийсь стрім, не знаю. То пишіть про все це в коментарях, я дослухаюся до своєї аудиторії, ну я принаймні намагаюся це робити. Я бачу, що вам подобаються відеоролики з приводу новин, я їх роблю. Я там не знаю, огляди не дуже заходять на каналі, тому, напевно, їх буде менше, але все ж таки зрозумійте мене. Я хочу також, щоб було багато різного контенту для того, щоб кожен зміг щось для себе знайти. Я не знаю, це ви будете вважати як плюс або як мінус, але все ж таки, коли буде виходити якась важлива гра саме для Microsoft, для нашої Xbox, то я буду робити на неї огляди. Те саме хочу сказати і про Game Pass, я можу там робити якісь короткі ролики, можу там робити більше роликів саме про консолі, там Xbox Series X, S, от Xbox Series S взагалі недооцінена консоль, тому про неї хочеться говорити багато, але я ще поки що не знаю, як це буде розглянуто моєю аудиторією. Тому, будь ласка, якщо додивилися до цього моменту і у вас є якась тема, яка для вас була б цікавою, то пропишіть мені її в коментарях, я обов'язково подивлюсь, і якщо у мене дійсно там з'явиться якась година, я зможу зробити саме такий ролик. Бо я прописую наперед те, що я хочу дійсно зробити для вас. Це не завжди співпадає, напевно, з тим, що хочете бачити ви, але все ж таки. Тому, будь ласка, діліться своєю думкою, напишіть, що ви думаєте про цей ролик, що ви очікуєте від Xbox презентації, що ви хочете побачити на Xbox, точніше, Starfield Direct. Мені також було б це цікаво, я намагаюся відповідати кожному, тому можемо поспілкуватися для початку у коментарях. А так, дуже дякую вам за перегляд. Продовжуйте підтримати канал, підписуйтесь на нього, ставте лайк. Я кожен раз радію, коли у мене збільшується кількість підписників, я радію кожному лайку. То найголовніше зараз це мирного вам неба. Ну і а вже ж, до зустрічі на каналі Xbox українською.